Населений пункт Іванівка Херсонської області. Саме тут обірвалась земна дорога лучанина Олександра Андрусіка. Це сталося 21 липня під час виконання бойового завдання. Життя – найвище, що лише може бути, що віддають українці за право мати свою країну.
Господь дарує життя для того, щоб людина ним насолоджувалася, для того, щоб вона жила щасливо, в здоров'ї, благополуччі. Господь не дарує людині життя для того, щоб його знищити, бити і так далі. Але, на превеликий жаль, сьогодні ота вибрана, оті вибрані, скоріш вибрані, боронять кордони нашої держави. Ніхто собі і десь на якусь мить не міг допустити, що нам доведеться боронити кордони своєї держави із тим братом, який себе називав, звісно, в лапках. Тому що, напевно, були від нас дуже відкриті очі, довірливі, а в цього брата в лапках ніж був за спиною.
За кілька тижнів йому могло би виповнитися 47 років. Могло би, якби не війна. Провести в останню дорогу загиблого воїна, а також розділити горе сім'ї прийшли знайомі, колеги і небайдужі люди. Всі, хто знав Олександра Андрусіка та його родину, кажуть, це дуже патріотична, порядна українська сім'я.
Ну, це люди унікальні, добрі люди. Чоловік теж, Наталія Григорівна, був військовим. І оце син. І в нього один син залишився студент у Львові. Пам'яті будуть завжди в нашій, тому що вони віддали за нас, за майбутнє наше.
Пам'ятає загиблого військовослужбовця з маленьких років пані Зоя, яка знає матір героя. Каже, народили своїх синів в один рік. Свого вона втратила за трагічних обставин давно. І ось ще в однієї матері єдиного сина забрала війна.
Дуже добра дитина, слухняна. Яка, я не знаю, як так.
Ви прийшли підтримати.
Боже. Так, я і на роботі зараз, але вибігла, щоб підтримати. Це ужас, що зараз робиться. Щоб то також такого я і в історії не чула, щоб тако запихали дітей в бус і тримали там. Ваш Аверс чи хто? Ну, ви ж були там, де в гаражі десь тримають. Що це таке? Хіба так можна? Та хай йдуть ті воювати. Чого ніхто не йде воювати? Скажіть мені.
Олександр Андрусік залишив своє продовження – єдиного сина. Прийшла підтримати свого учня його вчителька. Розповідає, батько цього учня цікавився його навчанням і з великою шаною ставився до праці вчителів.
Я з ним мала справу, оскільки вчила його сина, була класним керівником його сина. І зазвичай з мамами більше спілкуєшся. А тут тато залишив після себе слід позитивної, доброї, щирої людини. Ну, просто серце розривається. Дуже хороший батько був, цікавився, завжди вітався, завжди приходив, питав. Ну, позитивна людина. Дуже шкода. Мені хочеться, щоб саме діти знали, що ці герої помирають не дарма, що вони мають підняти Україну.
Після спільної молитви за упокій душі спочилого військовослужбовця Олександра Андрусіка провели в останню земну дорогу. Його місцем вічного спочинку став сектор військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.